На болотах вибухи на Оренбурзькому газопереробному заводі. Там кричать: страшна біда. Зафіксовано вибухи й масштабну пожежу. Вже частина орків пов'язує вибухи з ударом українських безпілотників. У свою чергу офіційні регіональні російські служби це спростовують. Вони назвали вибухи аварійною ситуацією. А Б П Л А, які атакували Оренбурзький газопереробний завод, були всі збиті. На завод впали тільки уламки. Добре, що не бавовна. Даний завод тимчасово призупинив прийом газу з казахстанського родовища Карачаганак. Повідомляють про зниження видобутку газу на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Друзі, перед переглядом не забудьте підтримати З С У, а також підпишіться, ставте вподобайки та коментуйте. А ми продовжуємо інформувати про бавовну на Р Ф. За точними даними, уражена інфраструктура в районі фракціонування виділення зріджених вуглеводів пропан-бутан. Є інформація про двохсотих на заводі. Владі у Кремлі вибухи на Оренбурзькому газопереробному заводі дуже не подобаються, але це саме та двіжуха, яку замовляв Бункерний. На цьому у нас наразі все. Бажаємо всім мирного неба, разом переможемо. Слава Україні!